Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я е, вирішила зробити позачерговий випуск відео, е, про який навіть не думала, але стикнулася з такою, м, такою річчю, як питаннями, як садити нові квіти, і вирішила, що я трошки приділю цьому, уваги. Чому? Е, ну, по-перше, е, зараз починається сезон закупівлі нових рослин. І, звичайно, і я буду щось купувати нове. І е, те, про що я зараз буду казати, це були колись і мої помилки. Але з часом, спостерігаючи за рослинами, я зрозуміла, в чому мої помилки, і хочу зараз поділитися з вами своїм досвідом. Про що я хочу сказати? Нові рослини, які ми купуємо будь-які, або в горщику, або з відкритою кореневою системою, зараз насамперед при посадці не потребують ніяких додаткових добрив. Навпаки, ці добрива можуть спровокувати, додавання добрив у посадкову лунку можуть спровокувати ріст, активний ріст верхівки, якби зеленої маси рослини, а корінню воно навпаки завадить, воно пошкодить коріння. Можуть бути опіки від надмірного перезбагачення оцієї лунки різними добривами, поживними речовинами. А по-друге, у рослини і так стрес, її будуть пересаджувати з одного місця в інше місце, будуть змінювати умови, де вона раніше росла. І для того, щоб їй адаптуватися, ґрунт навпаки треба мінімізувати поживні речовини в ньому. Тому якщо, наприклад, у вас чорнозем, а ви купуєте нову рослинку, краще в цю лунку додати не добрива, будь-якого добрива, яке ви там вважаєте за потрібне, не добрива, а саме піску для того, щоб облегшити цей ґрунт. Якщо у вас зовсім піщаний бідний ґрунт, то до цього ґрунту можна, в принципі, нічого не додавати, але обов'язково зробити мульчування для того, щоб волога краще трималася при посадці цієї нової рослини, для того, щоб коренева система рослини не пересихала. І саме тут треба звернути на дуже е, якби сильний полив при посадці будь-якої рослини, навіть посухостійкої. Для чого ми перший раз дуже сильно проливаємо е, нову рослинку, яку посадили? Для того, щоб позбутися повітря навколо кореневої системи цієї рослини. Тому що повітря рослина має отримувати через ґрунт, а не у ґрунті всередині, бо в ґрунті всередині коріння підсихає, якщо там залишиться повітря. Тому ми проливаємо, дуже щедро проливаємо рослину, все повітря звідти виганяємо, а потім сам ґрунт починає працювати як е, як це сказати, як подушка повітряна, яка якраз дозовано видає корінню рослини повітря, скільки їй треба. І е, саме головне підтримувати вологу під е, тільки що посадженою рослиною, підтримувати е, в достатній кількості для того, щоб вона е, не згнила, але для того, щоб і не пересихала. Бо саме для утворення маленьких, біленьких, оцих тоненьких корінців, які на самому початку, на новому місці почнуть з'являтися, саме їм потрібна постійна волога ґрунту. Краще звернути на це увагу, на полив рослини, ніж на її підживлення, знову повторюсь. Ну і ще, якщо у вас рослина садиться вже на постійне місце, там, де вона має рости, і у вас там відкрите сонце, от як, наприклад, у мене тут, то краще цю рослину на початку, на тиждень або навіть на два чим-небудь притінити, тому що е, вона може спочатку, поки корінці в неї з'являться і вона почне всмоктувати і ту ж вологу, і ту ж, і ті ж речовини, почне приживатися до ґрунту, вона може через великий об'єм листової маси починати гинути, бо ця маса почне сохнути. Дуже при великому об'ємі зеленої маси виходить дуже велике випаровування вологи. Ви це побачите, коли рослина відновить тугор листя. Листя стане щільне, воно стане стояти, воно не буде падати, значить все, рослина адаптувалася і можна потроху прибирати це затінення. Не одразу, можна на деякий час, а потім поступово протягом декількох днів можна повністю його прибрати. Якщо пам'ятаєте, хто за мною спостерігає, у мене на каналі є відео «Живцюю все, що бачу», там, де я розповідаю про те, що свої рослини, коли укорінюю, я взагалі саджу просто в пісок, в піщаний ґрунт без нічого. Це якраз і стимулює розвиток нових корінців. Тому і е, те, про що я кажу, коли нову рослину ми пересаджуємо на нове зовсім місце, їй треба адаптуватися до зовнішніх і, скажімо так, внутрішніх підземних е, реалій, туди, куди її перенесли. Тому для неї важливо якомога легший ґрунт для кращого приживання. Тому не захоплюйтесь е, поживним ґрунтом, додаванням якихось поживних речовин до цієї нової посадочної, посадкової лунки. Не треба рослині зараз все це. А особливо, коли ви садите рослину от зараз, е, восени, під зиму, це взагалі не потрібно рослині. Тому мінімізуйте поживні речовини для посадки рослини.
І е, краще замульчуйте її на зиму добре, для того, щоб коріння збереглося і встигло прижитися. А от навесні вже можете додавати поживні речовини до нових рослин, які вже вкорінилися, пережили зиму і вже себе відчувають більш-менш адаптовані до нашої нової ділянки. Тому отаке позачергове відео мені хотілося зробити, тому що, я ж кажу, такі помилки колись робила і я, але зараз, спостерігаючи за рослинами, яку кількість я, ну, якби втратила, і за своїх бажань теж швидше підкормити, щоб росла, щоб така гарна була. Ну, такі помилки ми робимо всі, ми люди, це не випадковість. Про це я хотіла зробити відео. Ну і ще хотіла додати до цього відео, що зверніть увагу, коли ви купуєте рослину з квітоносом, ну от, наприклад, ромашку отаку, да, викопану, то краще для того, щоб вона прижилася і на наступний рік квітла набагато багатіше, яскравіше, пишніше, краще все ж таки не шкодувати, а обрізати усі квітоноси, залишити зеленої маси сантиметрів десять від землі, що дозволить листовим пластинам все ж таки якось стимулювати ріст коріння, для того, щоб повністю ж не обрізати рослину, облегшити приживання, але на наступний рік ця ромашка розквітне в багато разів сильніше. Тому не шкодуйте, обрізайте квітоноси, обрізайте багаторічні трав'янисті рослини, які на зиму пропадають, і ви зараз їх купуєте, обов'язково зрізайте верхню частину зеленої маси, залишаючи сантиметрів десять. Цього достатньо для того, щоб рослина гарно вкорінилася, але на наступний рік вона заквітне обов'язково і видасть набагато більше квітів. Ну, ось трохи інформації, якою я хотіла поділитися, поділитися тому, що я зараз стикнулася з питаннями, а що робити з рослинами. Тому я думаю, що ця тема буде цікава. Бажаю вам гарних, здорових, квітучих рослин. І, як завжди, далі буде.